Добрий день. Слава Ісусу Христу!
Дуже приємний сьогодні день Лисецької громади, адже до нас завітала Світлана Василівна з почесною місією передати ключі двох транспортних засобів, спеціальних транспортних засобів, один для перевезення дітей, а другий для соціальної служби, для мобільних груп.
Розпочали ми нашу робочу поїздку, перш за все, вшанування світлої пам'яті всіх героїв, які віддали життя за Україну. Також в громаді є і безвісті зниклі хлопці, тому надіємося, чекаємо, у Бога немає нічого неможливого, надіємося на їхнє повернення додому. Бачимо, коли відбуваються повернення наших хлопців з полону, ми бачимо, які всі щасливі, тому не втрачаємо надії, працюємо з уповноваженим з прав людини щодо таких повернень, бо, на превеликий жаль, багато є полонених з Прикарпаття. Також надзвичайно важливо, що ми сьогодні мали можливість зустрітися з освітянами і передати новенький автобус, який закуплений за державну субвенцію із співфінансування територіальної громади. Це для перевезення діточок. 3 мільйони 600 коштує такий автобус. Громада два автобуси передала на потреби війни, на потреби фронту. Також ще дуже важливо, сьогодні передали транспорт, автомобіль для перевезення людей з інвалідністю. Цей автомобіль – це закуплені за кошти державної субвенції 1 мільйон 800 тисяч гривень і 550 тисяч доклала територіальна громада.
Я надіюся, що ці автомобілі два, як один для школи, який зможе убезпечити безпеку, адже Лисецька громада знаходиться на трасі і дуже небезпечно, і були колись випадки, де були травми, де діти ризикували. На сьогоднішній момент ми ці питання зберемо, убезпечимо, і діточки будуть мати можливість доїзду до школи.
Хочу звернути увагу, що надзвичайно важливо і важливе значення має перевезення людей з інвалідністю. Багато наших хлопців, ветеранів, ветеранок мають інвалідність. Вони повернулися з бойовими травмами. А перевезення є дуже важливим, тому ми працюємо, як звертаємося до держави, до Кабінету міністрів України, так працюємо з міжнародними донорами, щоб добре в області вибудувати ветеранську політику.
Сьогодні ми в такий час живемо, де є потреба, на жаль, вона викликана з часом війни, і тил має цю проблему вирішити. І я думаю, що цей транспорт не буде працювати на Лисецьку тільки громаду, а він буде працювати на сусідні, суміжні громади, адже у нас заключені договори співпраці між різними громадами, саме по соціальному служінню, по наданню послуг, по ветеранській політиці.
В громаді до 1 вересня відкриють новий харчоблок.
Це з коштів територіальної громади. І сьогодні дуже хочеться мені подякувати всім прикарпатцям, що вони працюють, тому що це все є кошти платників податків.
Підготовлювали своїми силами варочний цех в Лисецькому ліцеї. І саме зараз завершили повністю харчоблок, який вже сьогодні він має європейський рівень.